Друзі, вітаю! Сьогодні говоримо про Coral Detox. Це перший крок концепції здоров'я і з чого ж він складається. Ви всі, коли бачите відгуки, то часто чуєте: я йшов по концепції здоров'я, мені стало краще. Детокс – це її перший базовий крок. І з чого ж він складається? Coral Mind, звичайно ж, це добавка в воду, яка приводить її в потрібний стан. Вода, яку ми споживаємо, стає потрібної якості, і вона приносить в клітину все, що потрібно, і з клітини може нормально поприбирати, і це є момент детоксикації. Коралецитин – це будівельний матеріал просто для всього. Мембрана кожної клітини складається з лецитину. Уявіть, скільки нам його потрібно. Кожен день вмирає і народжується купа клітин. Треба їх з чогось будувати. Мозок, печінка, нервові канали, їхня оболочка – це лецитин. Тобто без будівельного матеріалу у вас не буде хороших нових здорових клітин. І лецитин допомагає печінці виводити жиророзчинні токсини, і так само це нам дає дуже хороші результати і дає енергію. Коли печінка здорова і їй легко працювати, у нас енергії стає більше. Асимілятор – це рослинні ферменти. Уявіть собі, що одна капсула асимілятор – це пачка креону або фесталу. Він в 30 разів потужніший, це рослинні ферменти, вони не шкідливі, як тваринні свинячі, і краще травлення, організм працює зовсім по-іншому. Всі, хто проходить детокс, вони кажуть, стало більше енергії. Аж 500. Це допомога мітохондріям на клітинному рівні виробляти енергію. У вас стане більше енергії. Пентокан – це комбінацію вітаміну С, рибози і калію, які допомагають серцю краще працювати і підтримують правильний електролітичний баланс рідин в організмі. Корал люцерна – це травка для нирок. Всі, хто приймають корал люцерну, мають дуже хороші результати по ниркам, тому що в багатьох є якісь інфекції чи проблеми, зв'язані з нирками. Ми кажемо, що люцерна знає код нирок, і це дійсно так. Ці всі продукти в комплексі, вони реально працюють класно. При тому, що вам будуть по-різному розповідати, я вам свою історію розповім, хтось вам інакше розповість, ніхто не знає, як це працює. Але оце от все в комплексі, воно працює. Тому завжди свою концепцію здоров'я починайте з паку Detox Plus, і тоді ви будете точно мати класні результати.